Скажемо слава Богові. Я би хотів, щоб ми після цієї проповіді молилися за капеланів. Що не забудьте це слово і моліться за капеланів саме. Хоча в нас багато потреб, і буває, починаємо будь-яку молитву із подяки, і по кругу. Знаєте, трошки завчено. Щоб ми помолилися саме за капеланів. Зараз налаштуйтеся, бо ми будемо читати Слово Боже, потім можна трошки розслабитися, але зараз це правда. Не гра слів, коли читається Слово Боже, це сильніше за будь-який приклад, за будь-яку презентацію, за будь-який все, що є в проповідника. Коли читається Слово Боже, це дуже важливо. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 7 розділ, 3 вірша, з 5 по 7. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 7, 5. Бо коли ми прийшли в Македонію, тіло наше не мало спочинку ніякого, у всьому бідуючи, назовні бої, страхіття всередині. Але Бог, що тішить принижених, потішив нас приходом Тита. І не тільки його прибуттям, а й потішенням, що він ним потішився з вас, коли розповідав нам про вашу журбу, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так, що я більше тішився. Таке місце писання про апостола Павла. І ось п'ятий вірш говорить, коли прийшли в Македонію. Ви пам'ятаєте, як апостол Павло попав в Македонію? Ну, ви про себе відповіли правильно, правильно? Хто відповідь не відповів, то як на співбесіді записав собі, що питають проповідники, потім дії святих апостолів перечитали. Це відповідь, яку потрібно ми самі знати. Апостол Павло здійснює першу місіонерську подорож, точніше Варнава здійснює місіонерську подорож, взяв Павла, і Павло теж в ній був в цій місіонерській подорожі. Вони по Малій Азії подорожують. В другій місіонерській подорожі вони вже прибувають в Європу, а саме Європа ж велика, то прибувають частину, яка називається Македонія, це зараз частина Греції, північна частина Греції. І ось Павло до цього, може, і не був готовий, до того, щоб відвідувати цю Македонію. Я думаю, що там в Малій Азії були вже церкви, добре було туди зайти, ті церкви знов підбадьорити, з ними бути, ну, взагалі робити те, що він вже сильно робити. Але ось з'являється йому чоловік один у сні і каже: прийди до нас.
І Павло, який не був готовий, це для нього було нове, що треба було йти в ту Македонію. Я не знаю, як він собі думав, Гугла ще тоді не було, щоб знайти, як в той Македонії будь-де там що жити, які там маршрути, як там працює громадський транспорт, якого немає, звичайно, як там що, де там що купити, де ночувати, він не знає. Але він туди вирушає, бо Бог йому каже, через те, що йому з'явився цей чоловік, каже, прийди в Македонію. І ось він йде туди, бо є йому такий поклик був. Це не його бажання, а так, такі обставини, що йому треба туди йти. І ось він йде в Македонію, і результат того, що він йде в Македонію, ми знаємо. Місто, наприклад, Солунь, це в Македонії знаходиться, де він, апостол Павло, заснував церкву. В тій церкві через декілька років, ну не декілька років, значно пізніше з тої церкви вийшло Кирило Мефодій, які попали в наші краї, принесли сюди кирилицю, і ви можете читати Біблію. Є результат цього, не тільки такий, а він взагалі різний, але є результат. І ось п'ятий вірш цього послання до Коринтян говорить про невелику картину, а про маленьку картину цієї подорожі. От велику ми знаємо, здалеку ми на це дивимося. Отакий результат подорожі апостола Павла в Македонію. Ну, він не одну подорож туди здійснив, але це велика картина. А ось як маленька картина виглядає. Конкретно в місті, як апостол Павло себе почував. П'ятий вірш. «Бо коли ми прийшли в Македонію, тіло наше не мало спочинку ніякого, у всьому бідуючи, назовні бої, страхіття всередині». Отакий стан апостола Павла, який він каже, ми прийшли туди. І там йому некомфортно, не ззовні некомфортно, не всередині некомфортно, не сказати комусь. А кому ти скажеш? Скажеш, то чого ти туди поперся? Зустрічали людей, які знають, як правильно робити, самі не роблять, але знають, як правильно робити. Невідомо, чи вони знають, чи не роблять, але получається. Ну, і ви таким буваєте, да? Я точно таким буваю. Ось. І нікому не розкажеш. Послухав, отримав. Не всім же ж було таке відкриття йти в Македонію. Хтось собі туди не пішов, ходить в велику церкву, там 417 членів церкви, наприклад. Він туди ходить, в ту церкву, йому там добре, комфортно. А хтось їде в інше місце, де йому некомфортно, де не завжди слухають. І він може трохи жалітися. То коли ти в комфортному місці, можеш сказати, ну то ти ж трохи думай, де ти їдеш, як ти знаєш, по своїм талантам дивись. Але апостол Павло, він виконував те, що він мав робити.
Капелани, вони служать людям, які не всі по своєму бажанню такими стали. Наприклад, капелани у війську, майже всі люди, яких я слухав інтерв'ю, це військові, вони не хотіли там бути і не сильно хочуть там бути. Але відчуваючи обов'язок, того, що їм там треба бути, вони там лишаються. Вони хочуть про закон про демобілізацію, вони хочуть також бути, вони також думають, я вже своє зробив, можна я теж іншим життям побуду. Це не річ, про яку люди мріють, щоб туди попасти. Це не місце, куди є довга черга, і ти думаєш, і я там колись попаду. Навряд чи про лінію фронту думають так, ти дивишся, думаєш, от якби мені туди колись попасти. Ну, не думають так люди. Але там є люди, які через обставини так склалися, вони там знаходяться в тих обставинах. І там, де вони знаходяться, їм треба проявляти силу, проявляти мужність, проявляти сміливість. Що схоже, що Павлу треба було проявляти. Хоча це різні абсолютно речі, але ситуації, в яких вони знаходяться, різні. І коли від них, від воїнів це требується, багато з них також можуть це сказати. Я пам'ятаю одне інтерв'ю, давав його Хант, питають його, коли ви звільняли, чи вам страшно. Я так це запам'ятав. Він каже, страшно – це коли ти перебігаєш на червоне світло світлофор. А коли ти чуєш, як стріляють по тобі, то це не страшно, це інше, навіть слова такого немає, яке би це висловило. От людина знаходиться в страху постійно. Питає, теж його питають. Коли там десь йдуть обстріли, то кажуть, що тіло мобілізується, і у вас ще більше енергії з'являється, якої немає в такому житті. Каже, ні, це не так. Там з того переляку те, що й мав всю ти силу, всю губиш. Не знаєш, що робити. Те, що пам'ятав з переляку, забуваєшся, що треба робити. Отак людина знаходиться, коли зовні складно, коли дуже непросто, коли дуже складно, і ще всередині відбуваються якісь страхи. Люди знаходяться в таких умовах. Є капелани, які ходять в лікарню. Мало які люди, чи навряд чи є люди, які хотіли захворіти. Які хотіли би похворіти, полежати в лікарні. Інколи людина десь втомиться, то думає, щоб трошки вдома полежати, похворіти. Але має на увазі тільки просто полежати вдома. А хворіти якась така хвороба, яка тебе не турбує. Ну, така видумана, знаєте. Люди там не хочуть бути. Не всі люди, які є хворіють в лікарні, знаходяться, до яких приходять капелани, це люди, які напряму щось зробили і за це, ну, як наслідок захворіли. Там, їм казали, шапку вдягати, шапку не вдягнав, захворів. Це люди, які просто сьогодні йде на роботу, здає аналізи і виявляється, що в нього рак.
Він цього не хотів, не мав, ніде не записано, за які недоліки його це є. І з такими людьми, які всередині, вони переживають складнощі, вони не знають, яким бути, треба, щоб працювали капелани. І ось шостий вірш, він про людину, яка робила схожі речі, що роблять капелани. І шостий вірш говорить так. Але Бог, що тішить приниженням, потішив нас приходом Тита. І ось є люди, які признають свої слабкості. Апостол Павло признавав свої слабкості, назовні бої, страхи всередині. Є люди, які не признають, але їм треба потішення і допомога. І є люди, чий прихід потішає. У апостола Павла була така людина Тит. Бог міг потішити Павла і потішав. Ви це розумієте? Бог міг без приходу Тита потішити Павла. Павло ревно помолився. Є у вас таке свідчення, прийшла благодать, і на сьомому небі вже тобі нічого, тут не холодно, нічого не болить. І так буває. Але тут сталося не так. Тут сталося так, я думаю, що Павло молився, але потішення прийшло через те, що туди прийшов Тит. Титу треба було здійснити фізичну подорож, прийти туди, в те місце, для того, щоб апостол Павло був потішений. Що схоже роблять капелани, коли вони приходять в місця, там, де треба потішення. Вони працюють не тільки з самими військовими, не тільки з тими, хто хворіє, вони працюють з сім'ями військових, яким теж треба потішення, яким треба підтримка, і вони туди приходять. Чи може Бог потішити просто так надзвичайним чином? Може. Але ви, я не знаю, чи ви співали таку пісню «Я твої руки, Господь» сьогодні, бо я інколи пропускаю ці слова, а там вже де інше, то пропускаю, бо відповідальність певна. Потім думаю, треба каяться і такі співати ці слова. Але Бог використовує людей і використовує, ми молимось за капеланів, в тому числі капеланів, чиї вони приходять і люди, до кого вони приходять, раді їм їхній підтримці. Я читав декілька статей на нашому сайті у ЦХВЄ про капеланів, там написано про різних, коли вони приходять, сам приїзд, він потішає людей, бо ті люди думають, оказується, що ми комусь треба. Про нас цікавляться, і взагалі увага – це дуже приємно. І там була стаття про важко поранених бійців. В якійсь лікарні, забув, в якій це області, і туди просто прийшли капелани. Навряд чи вони зробили так, що ті важкопоранені звідти вийшли здоровими, вже все наладилось. Але атмосфера в лікарні, там, де вони знаходились, чи госпіталь, в якому вони знаходились, змінилася. Не змінилися обставини, але змінилася атмосфера.
Точно так само, коли прийшов Тит, зовні ті бої, ті речі, які були навколо Павла, навряд чи вони змінилися, і ти там прийшов і сказав: Павло, що тебе тут обіжають, покажи пальцем, більше обіжати не будуть. Ну, такого немає, я такого не думаю, і навіть якщо не все записано в дії святих апостолів, а там не все записано, ну, не все записано, то навряд чи таке було. Але його прихід, він підбадьорив апостола Павла. В нього знову з'являється енергія, знову йому хочеться це робити, він підкріплений. От є люди, капелани – це люди, які приходять, і їхній прихід, вони знають, куди треба прийти, що треба сказати, він потішає. Що треба сказати, інколи треба не сказати, а просто потішити. Я не знаю, чи ви були, потішали саме на похоронах, ну, чи часто це було, але я пам'ятаю, я поїхав на похорони свого дядька, і в нього є син, це хороший мій друг, приблизно мого віку. І я туди приходжу і вже, ну, з родиною той вітаюся, бо я приїхав, ну, на самі вже похорони. І вітаю, я приходжу до нього і просто його обняв, я навіть нічого не сказав йому. От, просто обняв і так він розчулився, ну, я розчулився, ми там, не знаю, секунд 10 так обняті постояли і ну, вже відійшли один від одного. І мені так здалось, що йому стало трошки легше, просто що я з Києва приїхав, ну, тільки на похорони, і от для того, щоб потішити, ситуація не помінялася, але інколи просто треба вислухати людину. Є люди, які вислуховують, які чекають моменту, щоб вислухати, яким говорять грубі слова, бо так людина захищається, а він просто мовчить, щоб слова ця закінчилася, щоб підійти трошки ближче, щоб відносини між військовим капеланом стали ближче, і він міг вилити те, що в нього є на серці. Сказати те, про що він може соромитися комусь сказати. Є люди, які це роблять. І ще наступне, що роблять капелани, це 7-й вірш. І не тільки його прибуттям, а й потішенням, що він ним потішився з вас, коли розповідав нам про вашу журбу, про ваш смуток, про вашу горливість до мене так, що я більше тішився. І цей вірш говорить про те, що не тільки сам Тит і прихід Тита він потішив Павла. Тит ще щось приніс своїй торбинці. І не сало приніс, хоча, може, і сало приніс. Не думаю, але він щось приніс. Знаєте, що він приніс? Він був з іншими людьми, і ті люди сумували, журилися і були горливими до Павла. Як Павло про це міг знати?
Через Тита. Тит там був, почув, і з великою ймовірністю самі люди знали про це, які в Коринті знаходились, бо була людина, яка їм про це розказала, яка донесла. Що роблять капелани? Вони поєднують людей, які на лінії фронту, з людьми, які туди не торкаються. Зрозуміло, що є люди, яких є прямі родичі, там через телефонний дзвінок, через переписування в сигналі чи в WhatsApp люди взнають. Але є люди, які не напряму поєднані. І оце завдання капеланів – приходити в церкву чи в місце, де вони знаходяться, і розповідати про нашу поїздку, про те, що ми були. І люди, які туди напряму не можуть бути, вони виявляють свою журбу, вони виявляють свою горливість, вони виявляють свій жаль. Якщо це в церкві, вони моляться. І потім цю торбинку можна принести знов туди на лінію фронту і сказати: церкві, вони моляться. Всі церкви погодилися. Ви представляєте, три області, дві області, місто Київ, вони молилися цілий день. Люди, яких ви навіть не знаєте, ставали на молитву, вся сім'я і маленькі дітки. Вони до кінця не знають, що таке капелани, але вони молилися за капеланів, які там були. І це людей підбадьорює. Люди не просто самим приходом і тим, хто до них фізично прийшов, але їх підбадьорює. Апостол Павло був потішений тим, що десь в Коринті були люди, які були горливі до нього. І написано так, що я ще більше втішився. Апостол Павло признає, мені не все одно, що є люди, які за мене переживають. Йому було не все одно. І ось завдання капеланів, яке завдання, те, що зробив Тит, він об'єднав людей, які знаходяться там, де є потреба. І людей, які не мають потреби і не мають фізично можливості бути, прийти, наприклад, в лікарню чи в госпіталь з військово пораненими, чи просто людьми, які хворіють, не можуть туди бути. І є люди, які вміють достукатися. Вони приходять і говорять про те, як там є потреба в тих. І люди, які до цього не знали, після такої розмови, після такої розповіді, вони запалюються, вони десь допомагають фінансами, молитвою. Вони приходять і, спілкуючись з військовими, є таке поняття, як теплі розмови. Або підбадьорені, вони можуть розказати, є ті, які переживають. Так, суспільство різне. І є люди, які відокремлені, і їм навіть краще, щоб не згадувати, що йде війна, щоб настрій не портить їм. Але такі не всі. Є люди, які переживають, є люди, які дбають, є люди, які ось зібрали фінанси за це, щось можна купити. Є люди, які постійно моляться. І ці розмови, вони підтримують людей, у яких назовні бої, а страхи всередині. Оте, що роблять капелани.
І щось схоже зробив Тит. Тит не капелан, я так думаю, але щось похоже він робив, він підбадьорував, він потішував, він вислуховував, він підкріпляв апостола Павла. І ось, молячись за таких людей, які це роблять, роботу, яку зробив тут описано Тит, щоб ми молилися за їхні фінанси, бо люди, які десь жертвують своїм часом, вони в цей час не заробляють, а можуть лише тратити. Щоб Бог дбав про їхні фінанси. Не всі капелани, я думаю, що навіть меншість не мають сімей. Капелани сімей також потребують фінанси, їхні діти потребують фінанси. То щоб ми молилися, щоб Боже дай фінанси капеланам, які служать, за їхнє саме зміцнення. Я думаю, що ви чули, що кожному капелану треба також капелан, бо він багато що вислуховуючи, багато що бачачи, сам може знесилюватись. За їхнє зміцнення, за влаштування багатьох справ, які там є, де дуже непросто, де і інколи не знаєш, що казати, інколи не знаєш знайти підхід, бо люди не хочуть те приймати. За влаштування, за збереження їхнього життя, бо вони часто знаходяться там, де велика небезпека. І ви, може, чули цю історію про те, як йшли військові на якесь завдання, і капелан каже, як допомогти. І він зрозумів, що йому просто треба бути з ними, піти на те завдання, не воювати там, але бути з ними. І багато капеланів вони роблять таке, вони розуміють, що найкращою моєю допомогою, коли буду саме там знаходитися. Не лише подзвоню з зручної квартири в Києві, хоча це теж і дзвонити треба, а просто там буду. І тому за збереження їхнє, за помазання Духа Святого. Бо для того, щоб сказати слова, які не зруйнують, а підкріплять, часто треба дар знання, дар мудрості від Бога. Як правильно сказати? В який момент сказати? З якою інтонацією сказати? Як це потішити? І ось також одну історію, слухаючи про те, як після завдання вернулися бійці, вони відразу там, як правило, дзвонять, пишуть рідним, близьким, бо ті переживають. І один капелан розказує, що один він нікому не дзвонить і не пише. І він питає, а чому ти десь не пишеш, може телефон чи що зарядити? І він зрозумів, що цьому військовому немає кому писати, а може є кому, де він не хоче, бо вони не так, як треба, сприймають. І цей капелан каже, я відчув, що йому треба сказати. І я зразу переселився, якби туди теж сидіть тому десь поряд з тим, думаю, а що би я сказав? І ти такий, треба ж панічно щось сказати, а я такий, так, мені треба подумати трохи, щоб щось сказати.
А тобі прямо тут треба сказати, і таких історій є дуже багато, коли люди обозльоні, коли люди приходять і до молодих хлопців, і ти сам здоровий, а ти прийшов потішити того, хто вже інвалід і не має, наприклад, ніг. Не завжди такі люди, вони готові тебе слухати, такі раді тобі. Але тобі підібрати слова, що людину підбадьорити. Навіть людина, яка така, знаєте, колюча як їжачок, підбадьорити. Для цього так потрібно помазання Святого Духа. Тому, молячись за капеланів, повторюсь, щоб ми молилися за їхні фінанси, за їхнє саме зміцнення, за їхній душевний, духовний стан, за влаштування всіх їхніх справ, за їхнє збереження, фізичне їхнє збереження, за те, щоб Дух Святий потужно діяв через них, через їхні слова, через їхні дії і через їхню мовчанку, те, як вони говорять, те, як вони потішають. Тому закликаю зараз помолитися і пізніше молитись за капеланів. Амінь.